Про війну я дізнався не з телевізора, я дізнався вживу. Це вибухи, спалахи, ярке світло. Це був для мене шок. Я 15 хвилин не міг усвідомити, що взагалі коїться. Це все дуже різко, це 5-та година ранку. Я ще тоді не спав, я займався роботою. І тут такий спалах світла в мене як днем озарилася кімната. І потім скло почало дребіжати дуже громко, тут якісь літаки. Ну, це дуже страшно було.
Микола – студент-програміст з Харкова, який допомагає батьку на підприємстві з пошиття жіночого верхнього одягу.
На випадок війни були зібрані речі, та ми швидко перемістилися у нас на підприємстві. Підприємство там будівля старого зразку, і там обладнане бомбосховище ще, ну, по старим чертежам. Тому там ми сиділи 2 місяці, молилися, що це дуже скоро закінчиться. Потім, спустя тиждень, мабуть, тиждень-два, ми зрозуміли, що сидіти по підвалах це нам не дозволить наша совість, і вийшли на гуманітарщиків, які займаються гуманітарною допомогою. У нас наша робоча машина пішла на благо харків'ян. Ми возили там картошку, ну таке, гуманітарну допомогу ми не розвозили, але ми допомагали логістично в цей центр завозити, допомагали. І дуже хотіли допомогти своєму рідному місту.
Хлопець тричі потрапляв під обстріли.
В промисловій зоні, у себе на районі, в мене 30 метрів від будівлі взривалися касетні снаряди. Побили будівлю, побили скло. Це було так страшнувато. Потім був обстріл частного сектору, я там проїжджав, попали під обстріл, але там, ну, метрів так, не знаю, ну, 100-200, але теж. І ще на промисловій зоні ми теж підпадали. Ну, це я нікому, просто ворогові не бажаю пережити те, що пережили ми, харків'яни, там це дуже страшно.
Щоб не припиняти швейне виробництво, вирішили виїхати з Харкова та релокувати підприємство до Чернівців.
Побачили про програму релокації бізнесу і Зв'язалися з представниками різних областей. Вибрали для себе Чернівецьку область, бо тут є, в принципі, і Калинівський ринок, тут є наші знайомі. Ну, ми їдемо не зовсім на голу місцевість. Потім ми зв'язалися з нами знову з Укрпоштою, і в плані логістики, слава Богу, нам допомогли, покрили частину витрат. Перевозили підприємство спочатку з Харкова фурою, таки длинним 20-тонником. Вантажили його під обстрілами, тоді гради сипали від нас по прямій 10 кілометрів. Це було теж трешово дуже, бо постійно в центр летіло, в наш район летіло. Під обстрілами ми завантажувалися 2 дні, віддати должне водієві, що почекав. Потім завантажилися і вже повезли у Чернівці.
Війна навчила Миколу, що як би не було складно, потрібно зібратися з силами і йти далі.
Потрібно швидко перегрупуватися у повітрі, щоб стати міцно на ноги. Дай Бог, війна не буде продовжуватися довго, але після війни потрібно знати, в якому напрямку йти. Ця війна навчила тому, що потрібно швидко дорослішати. Якщо там тобі казали, що ти можеш з друзями погуляти, ще там у тебе хобі якесь, то зараз ти розумієш, що не на часі. І потрібно думати про свою сім'ю та країну, щоб вижити і бути успішними, і не вдарити у грязь лицем.
Як і у мільйонів українців, у Миколи є одна мрія, щоб війна якнайшвидше закінчилась.
Моє місто спало спокійно нарешті, без терориста під боком, щоб була впевненість у завтрашньому дні. Ось це головна мрія мене та, я думаю, багато кого з України.